Муніципальний хор «Боян» славного міста Броди відзначив тридцятиліття з дня свого відродження. Яким був цей святковий день для колективу, бачила наша знімальна група. Душа блаженно завмирає, тихіше люди, хор співає. Немає значення, то хор столичний чи наш місцевий, такий звичний. Хор – це об'єднання і громада, порив душі, цвітіння саду, чудова пісня, серце лине, бо тим керує Ярослав Линів. Співайте, люди, хор любіте, і будьте завжди, як діти. Душа блаженно завмирає, тихіше люди, хор співає.
Нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
З нагоди тридцятиріччя муніципального хору «Боян» у Народному домі відбувся звітний концерт, на який завітали жителі міста Броди, представники влади та поважні гості. У актовому залі було людно, усі з великим задоволенням слухали неперевершені виконання музичних композицій, що виконували учасники «Бояну». Його спів, як і сама українська пісня, є неповторним віддзеркаленням усього прекрасного. На чолі із художнім керівником хору, диригентом Ярославом Линівим, вже третій десяток літ «Боян» дарує хороші емоції глядачам. Привітати колектив «Бояну» із ювілеєм приїхали поціновувачі з різних міст України. Виступали на сцені і відомі митці, вихідці з «Бояну». Серед них наш земляк, соліст муніципального хору «Галицькі передзвони».
Тур з татарами брами облягали, монастир воювати.
Буде нас рятувати.
Муніципальний хор «Боян» під незмінною опікою його керівника Ярослава Дмитровича заслуговує багато. Його учасники є переможцями різних пісенних конкурсів. До прикладу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році боянівці здобули найвищу нагороду – Гран-прі у місті Чорноморськ. Проте це не єдине досягнення хору.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Ось вже тридцять років маестро Ярослав Линів, саме так з любов'ю називають свого очільника у колективі «Бояну», не лише дбає за свій колектив, а й живе ним. З вітальним словом звернулася і ініціатор та натхненник відродження «Бояну» Надія Іщук-Чернишова.
Не я відкриваю цю істину, що пісня – це є живий голос нашого народу. І ми це відчуваємо. Це відчули і в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли створювали хор «Боян» у Львові. Це відчули і в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли двадцять п'ять представників підписали статут під створення музичного товариства «Боян» у Бродах. Так що, пане Ярославе, через три роки буде сто років заснування музичного товариства у нашому місті. І це таке велике щастя, що відродилося музичне товариство «Боян». Я безмежно вдячна вам, пане Ярославе, За те, що в вашій постаті виявилася така мужня, патріотична і високоосвічена людина. Я вдячна всім вам особисто за ту мужність, що ви тридцять років виступаєте на всіх площадках, де ваш слухач збагачується нашим великим надбанням народу.
Виконання пісень Бояном протягом двох годин залишив неймовірні враження. Привітати із тридцятиріччям приїхали почесні гості з інших міст.
Коли мило втопило розви синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в темних хвилях на дно моря кану.
Долучилися до вітань та найкращих побажань представники бродівської влади, які нагородили усіх учасників колективу почесними грамотами. Після кожного виступу зал заливався оваціями та гучними аплодисментами вдячних глядачів. Відвідали концерт і шановні професори.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Від телеканалу «Броди online» ми щиросердечно вітаємо керівника муніципального хору «Боян» Ярослава Линіва та весь колектив. Бажаємо творчого злету, натхнення та перемоги, якої усі так чекають. Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».